Підбір волотистих гортензій. Дівчинка замовляє новинку Quick Fire Fab. Це гіацинтова гортензія, подібна на Skyfall. Єдине, що по каталогу вона все ж таки вища, і вона рожевіє, на відміну від Skyfall Quick Fire Fab. Ось такий саджанець. І самих червоних два сорта, яких існує, це Diamant Rouge. Diamant Rouge. Даю ось такий саджанець. Дивіться, ці сорти Diamant Rouge і Framboisine, яка ще називається Самарською лідією раніше, вони потребують підкислення ґрунту. І різати, ну, в залежності, як ви висадите, так, різати буквально на одну-дві пари бруньок, щоб ось ці пагони ставали крепші. В перші роки вони дуже тоненькі і лягають. Ось дивіться, навіть в саджанці видно, як вони лягають. Це Diamant Rouge. І ось такі крепші вибрала вам фрамбозін. Так само різати низько. Ну, звичайно, це дуже красиво, дуже. Що фрамбозін, що Diamant Rouge. А ви обирайте свої сорти, звертайтесь до мене на Viber, підберу вам саджанці і відправлю новою почтою. Зараз є акція, ось три штучки, це вже буде знижечка 5% від вартості. В півлітрових горщиках гарна коренева, готова до висадки навіть зараз.